Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Нашу зустріч розпочнемо із загадки, відгадавши яку, ви зрозумієте, про що ми з вами сьогодні говоритимемо. Є шапка, немає голови, є ніжка, немає черевика. Правильно, гриб. І саме про гриби ми з вами сьогодні поговоримо. Гриби – це особливе та цікаве царство живих організмів, яке не належить ні до рослин, ні до тварин. Замість коренів у них грибниця, яка міститься під землею та розвивається не один рік. Грибниця схожа на тоненькі ниточки, які переплутались між собою. Саме з неї виростають нові гриби. Вважається, що гриби можна побачити влітку та восени, але це не зовсім так. Перші весняні гриби з'являються ще в березні. Зростають гриби у теплих, вологих місцях, у лісах, під деревами, в траві, на пнях та навіть на стовбурах дерев. Друзі, ви вже знаєте, що гриби бувають їстівними та неїстівними. Їстівні гриби варять, смажать, солять, маринують та вживають у їжу. Неїстівних грибів не варто навіть торкатись руками, адже вони отруйні. Малята, нам часто зустрічаються гриби-двійники. Вони дуже підступні, адже зовні ці гриби схожі на їстівні, а насправді є отруйними. Ці гриби за їх колір називають лисички. Вони їстівні. А ці називаються лисички несправжні. Вони більш яскраві і неїстівні. Збирати їх не варто. А цей отруйний гриб часто плутають із смачнючим білим грибом. Знайомтесь, це маленькі маслюки. Замість них іноді збирають перцеві гриби, які краще не вживати в їжу. Отже, друзі, побачивши під час прогулянки гриби, не чіпайте їх руками, адже вони можуть виявитись отруйними. А зараз я пропоную вивчити уривок вірша Надії Приходько за допомогою спеціальних зображень підказок. Спочатку послухайте мене.
В лісі дощик лист обмив, теплу землю покропив. Виріс гриб в траві густій, підберізничок товстий. А тепер, малята, давайте спробуємо разом. В лісі дощик лист обмив, теплу землю покропив. Виріс гриб в траві густій, підберізничок товстий. Друзі, я маю для вас завдання. Вивчіть, будь ласка, віршик, запишіть розповідь на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!